Привіт, друзі! Цього разу я вирішив поїхати на фестиваль WOODSTOСK, що проходить у Свіржі. В цьому відео ви побачите, як пригає в холодну воду Назар, як Іван знайомиться з дівчиною,
Будинкевич знайомиться з дівкою.
Пішла на четвертий, да.
Я тепер я розумію, звідки я тебе бачу.
Можливо.
як Аня може три дати,
Я можу, я можу три дати.
як Коломієць дає мені кулачка,
Кулачок. Круто зіграли.
як пацани б'ються за місце в душі та багато іншого. Починаємо!
О, привіт. Не минуло навіть два дня, як я вже кудись їду. Я приїхав, один день відпочив, і сьогодні от я знов їду. Їду куди? На WOODSTOСK. Зараз йду, здивлюся з цим, з Назаром. Познайомлю вас з Назаром і сам познайомлюсь заодно. І з Іваном зустрінуся у Львові, ми зустрінемося. І поїдемо в Свірж. Дивіться. Бля, я не встиг зняти. Коротше, я знайшов, коротше, місце для дівок, де вони можуть на голих пацанів подивитися. <laughs> Юра, вперед, пішов. Розминку треба зробити, Назар. Розминайся, тому що в холодну воду без розминки не можна залазити. Так, це, коротше, крижана вода. Під пісню Меренджера, яку я зараз вставлю. <laughs> Чуваки будуть залазити в воду. Давай, Юра, погнав. Батарея сідає, пацани. Коротше, ми приїхали до Львова і фест, ще на фест не поїхали, але ми е, поїхали з Назаром подивитися, як вони купаються. Назар теж хоче покупатися. Знайомтесь, це Олег, ви його знаєте? Це Юра, брат Олега. А це Назар. Все, пішов, перший пішов. Холодно? Передай мамі привіт. Познайомтесь, це Іван.
Знайомся, це барикади. Їдемо, коротше, вже в Віберці.
В Біберку їдемо. А потім дванадцять кілометрів будемо пішки йти.
Що не буде сонця, то правильно.
Маршрутки це взагалі отстой.
Це двіж.
Це отстой.
Що це двіж?
Все, ладно. Ліва! Ліва!
Раз, два, три!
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 Куда идем мы с пятачком?
Большой, большой секрет!
И не расскажем мы о нем!
О нет, о нет, о нет!
Коротше, ми хаваємо варену картоплю в мундирах. Ну, зі шкіркою просто мені лінь чистити було. <laughs> І зараз лінь чистити.
Слухай, важлива, важлива мисля.
Mm.
Треба дівкам і хлопам різні бейджики видавати.
Um.
То курсі ми дивився, я не можу шарити, чи ти пацан, чи ти дівка.
Повтори це, коротше, для організаторів ближче на камеру.
М?
Повтори це для організаторів ближче. Дорогі організатори.
Дорогі, дорогі організатори, розда...
А ще, коротше, я тут таки пацан отримав таку штуку. WOODSTOSK, двадцять восьмого тридцятого липня. Семкіяш Олег.
Олег Преса.
Моя фоточка. Преса, фоточка фігово видрукована. Але нічого. Оце програма фестивалю. От ми, коротше, отако зібралися собі. І будемо спати, чекати, поки почнеться головна сцена. А на головній сцені я вже трошки познімаю.
Нині.
Розкажи свої враження про фестиваль. Фіговий фестиваль?
Та я не знаю, що поки що.
А як тобі початок подобається? Скажи привіт, мама.
Ну ти падлюка.
Скажи привіт, мама.
Ну ти падлюка.
<laughs> Окей, йду ще до них. Ей, народ, народ! Як вам фестиваль?
Такое.
Нам
О, нормально.
Давайте по черзі.
Та ще нема фестивалю.
буквально пару годин, але дуже добре. Мені дуже подобається.
Окей.
Пиво, вино, багато всього. Ні, нормальний фестиваль. Ще не почався, але нормальний.
Окей, і ти.
Типа йому вже за***сь.
<laughs> О, Іван!
Супер клас! Просто словам не передати, як якое моє серце від цієї атмосфери.
А був би філологом, передав би словами.
Передам. Чорт забирай, як тут класно.
Чорт забирай. Я завжди так кажу.
Давай я скажу привіт, це WOODSTOSK.
Це хрін. Ух, нічого собі хрін.
Кажи.
Привіт, це WOODSTOSK дві тисячі шістнадцять. Ми тут бухаємо так культурно, типа, знаєш, з новорічних цих. Лунає музика жива. Там, коротше, мала сцена.
А ми бухляємо скільки хочемо.
Я не знаю, що сказати. Це занадто несподівано, давайте.
Це дуже приємний WOODSTOSK, коротше.
Ні-ні, зніми її.
Гірше, ніж минулого разу.
Повернись в камеру. Це друга Іра Малюга.
Поцілуй її. <laughs>
Це ми з ними, коротше.
Та? Тебе знайома є?
Да, Іра Малюга, вона така на неї похожа, що жопа.
Ага, ясно.
В той момент, коли вона не знає, хто така, і так байдуже.
Знімай її погляд, знімай. Юля, дивись своїм поглядом в
А як?
Юля, подивися на...
камеру.
Скажи, скажи, я Іра Малюга.
Давай.
Скажи, скажи.
Я Іра Малюга.
Оце тупий погляд, який вбиває всіх.
А ви... Вам подобаються гурти, які тут
Іра, ну скажи.
Що, я вже сказала?
виступають?
Нам буде подобатись Торвальд в нуль нуль, в нуль нуль Торвальд, розумієш?
Та взагалі.
До четвертої не спимо.
П'ятої!
Ей.
Народ, у мене виникла ідея. У мене є білий халат, в якому я тусив на Гайдафесті. Ну він же як білий, він такий е, більш дівочий тепер, тому що його з білий з червоними футболками поправ. І маркер, походу, є в тих, хто буде виступати. Я хочу зібрати в якомога більше гуртів е, підписів, коротше, на цьому халаті. Халат великий, типу білим колись був. І цей. І я його розіграю. Тобто там буде і оторвальд, і арлетт. Ну, коротше, всіх, кого я тільки зможу назбирати, е, тих ми розіграємо. Вам буде потрібно зробити репост цього відосу, і той, хто набере найбільше ненакручених репостів, підкреслюю, не накручених, накручені репости не будуть рахуватися, той отримає цей халат з підписами багатьох е, учасників е, фестивалю WOODSTOSK Ukraine. Е, Тоді я вже запакував собі в рюкзак цей халат, зараз йду за сцену і там постараюся, типу, якомога більше взяти підписів. Також я це постараюсь відзняти все на відео і покажу вам. Так що дивіться.
Варашка туса! Вийшла із буса! Варашка туса! Слухати муса! Варашка туса! Вийшла із буса! Варашка туса! Слухати муса! Ми Бітлз місного розливу, хедлайнери корпоративу, і наша гра не оцінив.
О! Здорово, ти знов тут?
Тарас, привіт.
Пацани роблять хавку.
Олег, якась фігня.
Що? Ви кинули вже туди ту фігню?
Олег, якась фігня.
Яку фігню?
Що сталося?
Дзвонить до мене якась Ліля. Хоче знати, де я живе, вона якийсь офіційний представник, вона мене знає, я її не знаю.
Так.
О, это любов.
О, ти попав, пацан.
Це, коротше, армія.
Ти попав. Що ти сюди кинув?
Вірняк.
Дивись, кого я тобі провів. Христину.
Ні, чекай, там іде, коротше, вони.
Хто? Я не знаю.
Бачиш, троїться присвіти.
А, бачу, ваші. Ваші. Що це ви туди вже щось кинули?
Ні.
Що вода така коричнева?
Ну, бля, дурне питання.
Не матюкайся.
Я не маю.
Коротше, ми будемо зараз варити тут суп.
Суп харчо.
Буде суп, я покажу, що це таке.
Суп з харчо з тушонкою.
Все.
Ти любиш м'ясо?
Як тобі хавка?
Друзі, я бачу, вас трошечки прибавилося.
Я її варив, вона охуєнна.
Ми вже восьмий день започаткували цю традицію.
Що ви скажете про хавку?
На кожному фестивалі вона, власне, є, але вони
Нормально. Краще, ніж
Я буду
почали першими.
очікувалось.
знімати всі три дні.
Хочеться
Краще, ніж
Смачний огірок.
визначитися зараз, чи стало більше
Що?
А я?
дівчат, чи стало більше хлопців, чи е, якось е,
Хрен тебе не суп! Завтра будеш коліна їсти.
Повтори.
все так само порівну.
У нас сардельки є.
Дівчатоньки відкашлялись, набрали повні груди повітря і дайте вас
Я тобі два яйця ще можу дати, хочеш?
Ні.
почути.
Я можу, я можу це дати.
Ей!
Маю краще.
Добре, чоловіки, мусимо довести, що ми все ж таки сильна
Не факт.
То їжте, їжте.
половина людства.
Якби я не мав дівчини, я б тобі довів, що в мене краще.
Хлопці, ей!
Мені не подобається, що він вічно знімає.
О, це як вікінги прямо.
Як супчик?
А ну, дівчата,
Шикарно. Просто шикарно.
Гарячий.
хлопчики.
Дуже гарячий, я би сказав.
Все, розлився.
Окей, тепер дівчата кажуть вуд, а хлопці кажуть
Я тут розлився.
Дівчата, ви там вже все забрали, бо я ще
сток. Поки що не зі
Ні, там
трошки хочу,
мною.
ще є, можеш собі взяти.
Вуд.
трапила ситуація.
Чувак, там ще є.
Дівчатки, на счет три. Поїхали. Раз, два, три.
Давай, накинь, накинь, щоб я бачив.
Вуд.
Сок!
Я висока, я метр шістдесят.
От, а секундочку, а що відриваються тільки ці? Ви на якомусь іншому фестивалі, чи що, я не можу зрозуміти?
Ще сраку я доїдаю.
Особливо ті, хто там ззаду, чого ви ховаєтеся, чого ви мовчите?
Де, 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 де? Боже, яка красота.
Вам ніде у вашому місті, ні в Харкові, ні у Львові, ні в Дніпрі,
Я чисто з естетичної точки
Серйозно?
ніде не буде можливості посидіти тако на галявині і покричати.
зору оцінюю цю прекрасну даму.
Ви живете в місті, де за це можуть
То, що я вас не оцінюю, це не означає, що ви не
Я хочу
посадити в
естетично гарні.
огірка.
тюрму або накласти штраф.
Да, ми в центрі жопи.
Давайте всі разом, дівчатка!
Чи себе не знімаєш?
Давайте так, ви помовчите, але реально
Та він гамає огірок. Та бо я теж.
Страшний апарат.
помовчите. Мені цікаво, що там з людьми відбувається.
Тільки хлопці! Дівчата! Хлопці! Дівчата, давайте мене! Дякую! Дякую!